У кожного є щось, що миттєво повертає у дитинство: звук, пісня, смак, місце. Напередодні Дня захисту дітей ми запитали у житомирян, що у них асоціюється з дитинством.
Що в мене асоціюється дитинство, це мама, е, рідний дім і рідне місто.
Радость, веселість, гарно проводив час.
Радість, тепло, якась ласка. Ну, все саме найкраще. Дитинство є дитинство.
Ну, я дитина Радянського Союзу. Ну, піоне, піонерія <laughs> все ж таки.
Коли за тебе все вирішують батьки, і твоя задача тільки, так скажемо, гратися, ходити в садочок і, і в принципі, все.
Я виріс в Радянському Союзі, робив у селі, більш нічого нема в мене. Праця, праця і все.
Літо, тепло, прогулянка, річка, багато чого.
Згадую свою дому, свою сім'ю, тата, маму, братів. Як ми ходили в школу, як ми вдома працювали, як ми працювали не тільки вдома, а й працювали в колгоспі, на маминих ланках. От, поки інколи пропускали школу і для того, щоб піти на огород мамі допомогти.